Tip-on фурнітура і що це таке на кухні? Це коли ми нажимаємо на фасад, він випригує, і далі ми його піднімаємо, і отак працює ця фурнітура. Щодо зручності, да, ми, виходить, його просто нажали, відкрилося. Це просто і зручно, в принципі. Далі, коли воно у нас відкрите, в нас воно не заважає нам працювати. Ми ходимо в порівнянні, коли у нас дверки відкриті, то оце нам може заважати, ми можемо вдаритись. Е, але з мінусів це те, що ми постійно маємо доступ до фасаду, ми його постійно лапаємо. Тому, якщо це у нас фасад такий, як ось ми бачимо однотонний, він маркий, це все потрібно буде мити. Ну, якщо в нас отакий фасад, то да, не буде, не буде видно цих всіх відпечатків. Далі щодо самого тіпона. Якщо в нас знаходиться їх два штуки, то є нюанс, що нам потрібно чітко нажимати посередині. І бо якщо ми це зробимо трішки лівіше, правіше, то є ризик, що в нас один тіпон буде закритий, один відкритий, і це кожен раз ми нажимаємо, один відкривається, другий закривається. Тому краще брати або вбудований посередині, або накладний посередині. Це на нашому досвіді. І далі щодо використання на нижніх тумбах. Кухня – це таке місце, де ми працюємо постійно, щось рухаємося і щось ріжемо. Є великий ризик того, що ви випадково нажмете, якщо ви встановили тіпони, і ці дверки у вас будуть вискакувати. Це трішки надоїдає і рекомендовано на нижніх тумбах не використовувати тіпони.